Імена полеглих захисників України Олексія Крижанівського та Артема Медведєва тепер назавжди закарбовані на камені. На фасаді Полтавської школи номер дев'ять відкрили меморіальні дошки у пам'ять про воїнів.
Слова вдячності матерям загиблих героїв, тому що попри таку значну втрату, велику втрату, вони продовжують нести свою місію, і вони не лише роблять все, щоб пам'ять про загиблих героїв, не, не лише про їх синів збереглась пам'ять, але й пам'ять про інших загиблих.
Олексій Крижанівський – молодший сержант Збройних сил України, старший стрілець-оператор. Став на захист батьківщини ще задовго до повномасштабного вторгнення Росії на територію України.
Три з половиною роки був в АТО, він коли прийшов, ми його не могли зібрати до кучі. Для нього це так було болісно. Він каже, що я хлопців там покинув. Я оце вмію, і оце вмію, і оце вмію. А я тут оце, мені треба повертатися. Але стан здоров'я був такий за три роки, що вже йому треба було підлікуватися.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Олексій знову пішов боронити кордони країни на півночі та сході. Загинув дванадцятого липня минулого року під Авдіївкою. Йому було тридцять сім. Він був гарним другом і одногрупником, згадує Олексія Тетяна Михайліченко.
Олексія пам'ятаю як ну, чудового друга, товариша, який готовий завжди підтримати, готовий завжди ем, подати руку, вислухати, завжди веселий, завжди щирий.
Він був оптимістичний та енергійний, лишився вічним святом у пам'яті його класного керівника Юлії Миць.
Чомусь найбільше закарбувалось у пам'яті той момент, коли він виконував роль ведучого на Дні учителя, коли його голос сповістив на весь зал: «Добрий день, я ваше свято».
Захисник України Артем Медведєв пішов до військкомату у перший день війни. Спочатку долучився до Полтавської Т Р О. У Києві став членом сто дванадцятої бригади добровольчого формування «Свобода». А вже у квітні дві тисячі двадцять другого року вступив до батальйону спецпризначення «Стугна». тридцятиоднорічний військовий загинув вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого.
двадцять четвертого лютого, коли він пішов, він мені сказав: "Мамуль, это война, я не крыса, я не буду прятаться по подвалам. Береги себя, береги Ангелінку". Ангелінка – це його донечка. Він сказав, що він не допустить, щоб його дитина е, жила в одній стране з ублюдками.
І тому він пішов.
Артем за своє життя заслужив повагу і дружбу багатьох людей, говорить про нього побратим, командир Дмитро Лінько. Згадує його останній бій.
Це був бій між селами Киселівка і Максимівка. Максим, Максимівка було окупований населений пункт, і невеликою штурмовою групою ми виконали вилазку для, скажімо так, розвідки вогнем. І вже під час відходу під артилерійським вогнем загинув Артем і ще двоє наших побратимів. Це була важка операція, тому що ми проходили, скажімо, прямо в, в лоб.
Артем завжди мав власну думку, говорить про його шкільні роки класний керівник Людмила Пилипенко.
Він багато читав, він мав свою власну думку на будь-яку подію, політичну чи історичну. Тому, коли він закінчив школу і вступив до педагогічного інституту на історичний факультет, я не була здивована.
Ініціативу встановлення дошок пам'яті полеглих захисників запропонували матері загиблих. Нагадаємо, на фасаді Полтавської школи номер дев'ять у дві тисячі п'ятнадцятому вже була встановлена меморіальна дошка учаснику російсько-української війни Сергію Лимарю.